Вітаю. Наступні кілька хвилин про нарощування військової підготовки Німеччиною. Чому Польща опинилася на обкладинці The Economist та який єдиний шлях до припинення російсько-української війни бачать у польському ем зе ес. Ці та інші теми наші журналісти вже опрацювали для вас. Німеччина знімає обмеження. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що відтепер немає заборони на застосування зброї великої дальності, яку постачають Україні партнери. Це стосується, зокрема, Великої Британії, США, Франції та Німеччини. Такі зміни, за його словами, є якісним проривом у веденні війни. Тепер Київ може захищатися не лише на фронті, а й бити по тилах ворога. При цьому канцлер наголосив, Київ, на відміну від Москви, не завдає ударів по цивільній інфраструктурі. Росія ж, у свою чергу, бомбить міста, школи та лікарні. Нагадаємо, у попередньому німецькому уряді на чолі з Олафом Шольцем неодноразово наголошували, що не будуть провокувати Росію передачею таурусів, адже вона володіє ядерною зброєю. Натомість Фрідріх Мерц ще під час передвиборчої кампанії заявляв про готовність надати ці ракети за умови узгодження дій з партнерами. Детальніше про причини і наслідки такого рішення читайте на SLAWA_TV. Тим часом сама Німеччина серйозно взялася за свою оборону. До дві тисячі двадцять дев'ятого року армія має бути повністю укомплектована і готова до можливих загроз. Відповідне розпорядження підписав генеральний інспектор Збройних сил країни Карстен Броєр. Головний пріоритет – зміцнення протиповітряної оборони, збільшення обсягів боєприпасів і закупівля бойових дронів. Раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зазначав, що Бундесвер має бути готовим до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За оцінками експертів НАТО, саме з цього часу Росія може встановити пряму загрозу країнам Альянсу. Втім, деякі німецькі політики вважають, що Путін може напасти й раніше. Саме тому Берлін пришвидшує темпи озброєння. У свою чергу Польща виступає за посилення тиску на Росію. У Міністерстві закордонних справ країни заявили, єдиний шлях до припинення війни – це максимальна підтримка України.
So even though we, we tried to normalize, and we have had good uh, uh, relations with the country, there is some
Польські дипломати наголосили, що Україна прагне миру, тому погоджується на припинення війни. Втім, Росія продовжує безжально атакувати цивільні цілі. Зокрема, йдеться про недавні терористичні удари з боку Кремля, внаслідок яких загинуло дванадцять осіб, серед них троє дітей. У Варшаві підкреслюють, лише рішучість Заходу щодо підтримки України і тиск на Москву можуть зупинити війну. Читайте більше про це у розділі «Війна» на нашому сайті. Європа може відбудувати Україну не за рахунок своїх платників податків, а замороженими російськими активами.
Так, в ефірі програми «Український фокус» прокоментувала рішення країн джі сім не віддавати заморожені російські кошти Києву до моменту закінчення війни народна депутатка України восьмого скликання, економістка Оксана Юринець.
Дуже часто такі зволікання, вони, ну, насправді сприяють тому, що війна продовжується. І ми маємо розуміти, що для того, щоб вистояти, мати цю стійкість, ресурс потрібен. І не, необхідно навіть, ну, скажімо так, немає потреби чекати, щось доводити, бо насправді зруйновані міста і території, інфраструктура України потребує постійного ресурсу. І ми дуже часто кажемо нашим партнерам, що це вони не мають робити за кошти своїх платників податків, а це ті заморожені активи, які знаходяться в їхніх країнах, можуть вже працювати на відбудову.
Юринець вважає, що обережність Заходу із передачею Україні російських грошей стимулює Р Ф бути агресивною. За словами парламентарки, Україна сподівалася, що сімнадцятий пакет санкцій від Євросоюзу буде дуже пекельним, але не сталося ані відключення від свіфт, ані заборони на купівлю російської нафти і газу, зокрема скрапленого. Більше на цю тему прочитаєте на нашому сайті. Польща на обкладинці The Economist. Авторитетний тижневик присвятив країні велику статтю, наголошуючи, держава, яку колись стерли з мапи Європи, сьогодні стала однією з найвпливовіших на континенті. Видання пише про зростання ролі Польщі в Європейському Союзі, розвиток економіки та зростання оборонного потенціалу. Автори публікацій також закликають поляків не змарнувати потенціал, який країна здобувала роками. За оцінкою The Economist, зараз Польща перебуває на роздоріжжі, і саме від польських громадян залежить, який курс матиме країна після другого туру президентських виборів. Як у виданні оцінили економічну політику країни, її європейський вибір та безпекові перспективи, читайте детальніше на SLAWA_tv. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.